Насамперед хочу подякувати З С У за те, що ми можемо грати в баскетбол. А матч ми відразу знали, що нам потрібно перемагати, і потрібно перемагати багато з великою різницею, тому що нам потрібно боротися за призові медалі. Якщо ми хочемо щось займати, нам треба кожну гру перемагати якомога більше очків, щоб не допустити біпу до нас. Тому ми вийшли, зробили все, що від нас потребували тренери, і результат на табло.
Я вам скажу, що це, можливо, рідкий випадок, коли я задоволений, тому що ми сьогодні зіграли дуже добре і насамперед на підборі, п'ятдесят сім підборів проти тридцяти Говерли, ось вам і результат на табло. Це, і ми дуже добре були заряджені на боротьбу, і ну, сьогодні я дійсно задоволений.
Дякую.
Дякую вам.
День сьогодні була для нас важка гра. Дуже погано відверто зіграли, не виконали настанови тренера, поганий захист, поганий напад, тому і такий результат.
А які такі передумови цьому були?
Я навіть не знаю, можливо, щось сталося з настроєм команди після вчорашньої поразки, хоча не думаю, що це мало би якось вплинути. Можливо, хтось не настроївся, багато різних причин може бути, я не можу якусь виділити.
Київ з перемогою. Нема про що говорити по ігрі. Проіграли всю боротьбу. Будемо робити висновки. Дуже погана ігра, дуже погана.